Привіт, маленькі мрійники! Я знову з вами і знову з казкою, яку ви самі підказали у своїх коментарях. Так, ця історія саме за вашим натхненням. І повірте, вона сьогодні буде вибухово, кубиково, фантастична. Але перш ніж ми вирушимо у мандрівку Лего Королівством, є одна важлива штука. Підпишіться на канал, якщо ще не підписані, звичайно, бо я щиро радію кожному новому глядачу. А коли ви дивитесь без взаємності, я трохи сумую. Ну, трішечки. Ну добре, сильно сумую. Тож давайте підтримаємо одне одного. А тепер сідайте зручно, приготуйте усмішку й фантазію, бо казка починається. Рома і загублений кубик. У місті, де з вікон видно гори, а вітри приносять запах свіжих булочок із пекарні, жив хлопчик на ім'я Рома. Йому було 6,5 років. І він не просто грався в лего, він будував світи. У Роми був цілий всесвіт із кубиків, підвісний міст із пастками, водяна станція з обертовими турбінами, парк розваг із американськими гірками і навіть ліс із зеленої прозорої серії. Але найголовнішим елементом був командний кубик, червоний, прозорий, з написом S1. Його Рома знайшов колись у мішку з наборами і одразу відчув – це не просто деталь, це магія. Командний кубик був центральним елементом усіх лего-систем. Без нього нічого не запускалося. Одного ранку Рома прокинувся, як завжди, дуже рано, ще й сонце не виглянуло. Він підкрався в капцях до свого ігрового столу і раптом... Що? Видихнув він. Кубик зник? На його місці лиш пустий п'єдестал. Як так? Він перевірив кожну коробку, кожен ящик, під ліжком, за батареєю. Це якась халепа, пробурмотів Рома. Його хтось викрав. У той момент, коли хлопчик із відчаєм сів на підлогу, З-під його ракети почав світитися лего-будиночок. Кубики навколо засяяли синім і зеленим, наче хтось активував портал. Вжух! І Рому засмоктала всередину. Рома прокинувся на м'якій жовтій плитці. Він підвівся, обтрусився і побачив навколо себе живе лего-місто. Будинки моргали вікнами, деревця шепотіли на вітрі, а фігурки ожили. Вони виглядали стурбовано. Найвища ж серед них міні-фігурка в синьому плащі з окулярами і бородою підійшла до нього. «Рома, ми чекали на тебе. Командний кубик викрали ботоблоки, злі роботи з темного ящика. Без нього все місто завмирає. Ми вже втратили енергію в захисних стінах і вежі радарів. Але як я можу допомогти?» – здивувався хлопчик. «Тільки ти знаєш, як працює командний кубик, і лише ти зможеш його повернути». Рома погодився, хоч і трішки страшно, але це ж справжня пригода. Рома отримав карту і спеціальний пояс з інструментами, збирач крючок, кубоприсоска і ліхтарик із ультраблиском. Його чекали три випробування: піщані дюни деталек, там кубики засипалися під ноги і розповзалися, коли наступав болото липучих плиток. Липкі деталі чіплялись до шкарпеток і тягнули донизу. І третє – гірський перехрестик з падаючими інструкціями. Тут летіли згублені інструкції з наборів. Вижити можна тільки з логікою. Рома хитро посміхався. Він же збирав лего з 3 років, нічого його не зупинить. Нарешті він дійшов до замку темного ящика, величезного чорного куба на горі з елементів технік. Усередині тиша, лише блимає один прожектор. І раптом гул! Він з'явився, головний ботоблок, квадратна голова, очі червоні лазери, руки кран і молот, а в лапі той самий командний кубик. Щоб забрати його, збудуй машину, що здивує мене, людське дитя.
Рома поставив рюкзак, присів і почав збирати. Кубики миготіли. В його голові крутилось 100 ідей, і за 10 хвилин він збудував машину перевертень із шестернею, що крутилась навколо власної осі, з підсвіткою, гарматами і навіть крихітною кухнею для хот-догів. Ботоблок спочатку мовчав, а потім так засміявся. Це було несподівано. Бери свій кубик і повертайся, ти справжній майстер. Коли Рома торкнувся кубика, все завирувало. Він знову опинився у своїй кімнаті, командний кубик знову на місці, і всі його машини запрацювали самі, без кнопки. Він тепер заряджений енергією Лего-світу, прошепотів Рома. Відтоді він ще більше любив свої кубики. Тільки тепер, коли будував, він іноді бачив, як один із кубиків підморгує. Ось така от пригодницька історія про Рому, командний кубик і справжнє Лего-королівство. Сподіваюся, вона подарувала вам гарний настрій, усмішку і, можливо, ідею, що збудувати сьогодні. А якщо хочеш, щоб наступна казка була саме про тебе, пиши в коментарях, як тебе звати, скільки тобі років і що тобі найбільше подобається. Можливо, саме твоя історія стане наступною у чарівному світі мрійників. І не забувай лайк, якщо сподобалось, підписка, щоб не пропустити нові історії. До зустрічі, маленькі дослідники! І нехай цієї ночі тобі насниться власне Лего-королівство.